Всім привіт! Сьогодні я розповім вам цікаву історію про те, як до мене завітав якийсь незнайомець і залишив записку, як мені довелось шукати клад від зе ес у. Також я знову побував в пеклі і цього разу я там провів близько двох годин, щоб знайти таємну фортецю. І як я побудував супутник Притули, завдяки якому я побачив з неба, як орки випробовували ядерну зброю на якійсь місцевості, не так далеко від мого Криму. І ця серія сезону може стати останньою, тому що крутих ідей в мене майже не залишилось, але якщо ми зберемо вже вісім тисяч вподобайок, то я обов'язково щось придумаю. Ну і ви можете щось підсказати в коментарях. До речі, під прошлим відео ви набрали зазначені п'ять тисяч вподобайок і ловіть мапу та збірку модів в описі під цим відео. Не смію вас більше затримувати, let's go дивитись відосик. Фух, доброго ранку. Ніч була класна, спав я чудово, <laughs> орків я відбив від свого пам'ятника Степана Бандери та чувствую себе взагалі прекрасно. Опа, а це що таке? Я думаю, тобі це знадобиться. І координати. Що це може бути? Мені потрібно перевірити мої камери. І як ви можете бачити, якийсь потайний чоловік приплив до мене на острів і поставив дуже непонятну табличку. В цьому потрібно було бистро розбиратись, тому що він не виглядав як типовий орк та не наніс ніякої шкоди мому Криму. А, все зрозуміло. До мене хтось приплив звідти і поставив цю табличку. Блін, а що ж там може бути? Надо бистренько туди зганяти. Я, правда, не знаю, де це щас. А, ну в цілому це не так і далеко. Я думаю, що ми бистренько туди доберемося. Надо, правда, очистити інвентар, бо в мене зовсім нема місця. І мені ця броня не нравиться, вона цих орків, мені взагалі неприємно в ній знаходитись. Тоді що ми робимо? Ми щас розбираємося, в яку сторону потрібно бігти. Получається ікс двісті один, зет п'ятсот тридцять п'ять. ікс двісті один це туди, зет п'ятсот тридцять п'ять це ось туди. В ту сторону мені треба. Там далі вода, значить мені потрібно скра- скрафтити човен. Для човна мені понадобиться дерево. І скрафтивши свій човник, я відправився в свою першу мандрівку. І повірте, їх сьогодні буде дуже багато. Але перед цим я трішки поділився своїми планами на майбутнє. Сьогодні я планую построїти супутник Притули, щоб бачити з космоса, хто де знаходиться і що відбувається на цій мапі. Мені кажеться, це дуже круто буде. Але для початку мені потрібно зганяти і подивитися, що ж там знаходиться на цих координатах. Так, я дивлюсь, ми біжимо в правильному напрямку. Я як такий вже моряк бувалий, пливу тут. Ха. Ось як дельфінчики такі прикольні тут. Дивіться, як він пригає, це капець. Ха. А ми, до речі, майже приплили. Мені треба п'ятсот тридцять п'ять і ікс двісті один. О, це тут, це в цьому острові, це тут, це тут знаходиться десь. А де ж воно тут знаходиться? Так, двісті один. Це мені ось тут і п'ятсот тридцять п'ять. Це ось сюди. двісті один, п'ятсот тридцять п'ять. Це ось тут, а? Ну, надо акуратно це вирити. Тут сундук, пацики. Фух, щось мені моторошно його відкривати, якщо чесно.
Книжка. Вже дуже страшно. Що ж там може бути написано? Це таємна розробка Зе Се У. Тримай її в секреті. Слава Україні. А де розробка? А, офігеть. А що це за крафт? Я думаю, його обов'язково треба провірити, чи він робочий. Ми книжечку залишимо з собою. Прикиньте, крафт. Я таких навіть не бачив ні разу. Це що таке? Це якесь... Я навіть не знаю, що це таке, що це скрафтиться. Ось, я вже бачу свій Крим. Тут я, правда, трішки стіну не дострою, у мене камня не вистачило. <laughs> Там теж є, а тут уже нема. Бачите, чуть-чуть мені не вистачило, правда. Так, ну і наскільки я розумію, для крафту мені потрібно буде сходити в пекло і знайти там уже фортецю, тому що в крафті присутній порох Блейза, а Блейзів я ще не встрічав, у мене пороха немає його, тому щас ми бистренько підемо в пекло. Ух, я, звісно, казав собі, що я більше туди не піду, але оказується, що мені туди треба дуже сильно. Ну, погнали. Прошлого разу мені там зовсім не сподобалось. Туди я йти зовсім не хотів. Потрібно вилізти на самий верх, щоб оцінити ситуацію і вже відхилятися від того, що ми будемо бачити, тому що фортецю знайти прошлого разу у мене не вийшло, можливо, цього разу вийде. Так, я виліз в якийсь ліс. <laughs> Тут дивіться, скільки лави, і тут озеро лави. Святокамінь, його треба добути обов'язково. Тому що на спутнику притули я хочу поставити дуже багато лампочок, які будуть освітлювати його, і його буде видно здаля. Це буде досить круто, я так думаю. О, ось ті пацики, яких я бачив вчора. А це що таке? Це що за штука? А ну, почекайте. Я не знаю, що це таке. Воно мене не бачить. Обалдеть. Ні-ні-ні. Я його не вб'ю. Я його не вб'ю з такою броньою, яка у мене зараз. Вбити його майже нереально. У мене десь був лук, я не пам'ятаю, куди я його дів. Десь я його провтикав. З луком, може, в мене би вийшло його вбити, но щас. Це майже нереально, ви бачили, він мене майже вбив. Ну і по правді сказати, в пеклі я пробув майже дві години, і аж під кінець я ледве знайшов фортецю, тоді коли в мене вже навіть їжа закінчилась. Так, ну я вже близько години шукаю цю фортецю, я не можу взагалі її знайти. Я не знаю, де вона може бути вообще. Можливо, із-за модів її взагалі тут немає, я просто не розумію цього. Я не знаю, де вона може бути, я вже так... А, ось вона! А чому вона така незвичайна? Я таку перший раз вообще бачу. Напишіть в коментарях, що це за фортеця. Це з моду якогось фортеця, чи це в ванільному Майнкрафті вона така? Я просто, чесно кажучи, перший раз її таку бачу. Чесно, треба мені десь туди достроїти, щоб я великий урон не получив. Тому що у мене м'яса залишилось дуже мало. Так, тут є спавнер блейзів. Але тут нема де сховатись. Розумієте? Тут досить тяжко буде їх убивати. Оце що за блок? Не знаю. Так, блейз з'явився, щас би не впасти. Ух, так, дуже-дуже опасно. Ну, влітаємо, пацики. Досягнення здобуто. Досягнення я получив. Блейзів тут дуже багацько. Я вже починаю вмирати. Мені потрібно пересидіти. Тому що тут капець як опасно, пацики. Я хоч добув трішки <laughs> один жезл. Пацани, це дуже мало. Ще один персонаж. Я подумав, мені череп випав, блін, було би круто. А їжа закінчується, пацики, є морковка. Я не пам'ятаю, звідки я її достав. У мене був невеличкий план. Я хотів зробити підкоп і щоб блейзи падали до мене в яму, і я їх бистренько вбивав по одному. Але із-за того, що їжа в мене закінчилась дуже бистро, мій план перестав бути робочим. І мені прийшлось прийняти рішення швиденько накивати п'ятами з цього місця. Але була дуже велика проблема. Я настільки далеко відбіг від свого порталу, що мені прийшлось ставити новий. А для цього мені не хватало лише одного обсідіана, і мені прийшлось шукати зламаний портал. І це все прийшлось робити з чотирма сердечками. Прийшлось акуратно проходити всіх мобів та тихенько шукати портал, щоб мене ніхто не замітив і ніхто на мене не напав, тому що вилічитись можливості не було ніякої. І ось трапляється той самий момент, коли я знаходжу поламаний портал, а він посередині лавового озера, яке охороняється великою кількістю лавових монстрів, які стріляють здаля. Недовго думаючи, я рішив строїтись на пролом. Якщо вони мене вб'ють, то вб'ють. Другого виходу у мене просто не було. Так, треба бути тут досить обачним, тому що тут вмерти, ну, максимально просто. Я надію, що ці маленькі стріляти не вміють, а вміють стріляти тільки старі пацики. Бо один міткий постріл, і я можу вмерти. Він до мене пливе. Він пливе до мене. Мені потрібен всього один обсидіан. Будь ласочка, не бий. Один обсидіан, хлопці, один. Мені потрібен всього один. Все, я, я тікаю. Я ще й бігти не можу бистренько, пацики. Будь ласка, не стріляйте по мені. Це так дивно, я просто медленно йду, а вони не можуть по мені попасти. Стріляють. Боже. Все, я тікаю. Фух, у мене є десять обсидіана і одна запальничка. Так, ось, у мене залишається два блока. Завантаження місцевості. Так, я вже бачу кріперів, паучків. Додому я поки не знаю, як мені добратись. Тут ось такі штуки. Це смода. Дивіться, кого я зустрів. Це мега-зомбі. Мені, коротше, потрібно просто сховатись.
Трішки перекусивши частинкою зомбика, я чекаю утра, щоб уже видвинутися в сторону нашого Криму. Так, вроді би я переждав ніч. Так, уже день. І мені потрібно звідси свалювати. Я бачу коровок, це моє спасіння просто. Коровки. Я щас... І свинки, це просто спасіння. Дуже круто, що в мене меч на зачар сила вогню, і я добуваю з них усіх їжу, прям таку, як мені потрібно. Так, я поки не розумію, в яку сторону мені бігти, але вроді би в ту. Я подивився по координатам. І я думаю, пацики, що пливти мені треба також дуже багато. Тому що в пеклі я потратив дуже багато часу на те, щоб знайти фортецю. А як ви знаєте, в пеклі координати трішки не такі, як в звичайному світі. Обалдеть, пацики. Дивіться, <gasps> що я знайшов? Це що за змій? Змій Горинич? Офігеть! Ні. Сюди я точно не попливу. А, ну він якийсь слабенький. Ніфіга собі, він не слабенький, хлопці. Мене аж мурашки по шкірі пішли. Там я точно пливти не буду. Я вже поняв, що океан в цій зборці це капець щось. Щось непонятне максимально. Я, я тут всю... Я весь день просто сижу і очкую, тому що це такі штуки, як там плавають, це щось взагалі жесть. Це представте собі, якщо би я плив на лодці і воно на мене напало, то я би вообще не втік оттудова. Воно б мене просто розвалило. Воно просто не оставило б живого місця в мене. О, я, до речі, бачу знакомий біом мені. Плюс-мінус десь тут і знаходиться мій Крим. Да, ось видніється моя стіна. Все, ми вже на місці. Це все тільки для того, щоб добути вісім пилу Блейза. А мені ще ж даже джетпак треба скрафтити. Так, мені потрібно два вугілля і одна глиняна кулька. А глину я, до речі, навіть не бачив. Бистренько добувши глину, я почав крафтити перший свій джетпак, а потім крафтити штуку, яка буде його заряджати. І можна пробувати, да, і таких дві. І тепер я можу повноцінно скрафтити дерев'яний ранець. А заряджається він через отакий фурнатор. Це стартова його версія. Так, тут уже крафт трішки дорожчий. Але самий перший я вже скрафтив. І я, як розумію, поставимо його зараз в складі нашому. Ось. Він тут буде стояти. Так. І тут кладеться вугля. Да, і дає енергію. І я зможу заряджати свій джетпак. Давайте сюди положимо сразу вугля багатенько. І він ось заряджається. Зараз ми почекаємо, поки він зарядиться, і можна буде попробувати на ньому політати. Він одягається замість діамантового нагрудника. До речі, ні Івана, ніяких других жителів я вже не бачу. Мабуть, їм прийшла кришка. Потрібно буде освітити весь Крим, щоб тут не спавнився ніхто. Да, джетпак вже зарядився. Зараз ми будемо його тестити. Одягаю, він дає трішки броні.
Опа, пацики, я лечу. Так, ну він дійсно літає. Ще ось йому на hover mode включити. Я буду так парірувати на ньому. Але подивіться тільки збоку, як швидко тратиться енергія. Але як же чітко на ньому літати, хлопці, це ще жесть. Степан Бандера був би в шоці. Ось і все. Енергія в ньому кінчилась. Я налітався. Але, звісно, мені потрібен він набагато жорстче. Ну і на наступний ранок я рішив прокачати свою станцію для зарядки та джетпак зробити залізним, щоб я міг літати дуже довго. І після того я вже рішив будувати супутник Притули. І з нього крафтимо вже залізний джетпак. Залізного джетпака мені, я думаю, вже буде цілком достатньо. Якщо я захочу його прокачати в золотий, тут уже різниця дуже велика, тут десять мільйонів енергії, а тут тільки вісімсот тисяч. А золотий крафтиться, та точно так само. Я хочу вилетіти дуже високо і плюс-мінус на такій висоті. І плюс-мінус на такій висоті я планую будувати спутник Притули, щоб бачити, що коїться на землі. Після того, як я оприділився з місцем, де я буду строїти супутник, мені прийшлось добути багатенько камню та кварцу, щоб уже начати своє будівництво. А ну і ще мені трішки повезло, і при зачарі нового кайла мені випала вдача. Незламність три. Так, ну незламність три, аби вдача була, було би круто. Вдача два, найс. Оце чотенька кирочка. Так, трішки камня я добув. Думаю, можна починати строїти стовп, від якої я вже буду відштовхуватись і починати строїти сам спутник. Але дивіться, як швидко я можу будувати з цим джетпаком, це, звісно, вообще крутяк. А саме прикольне те, що я можу просто сюди вилетіти і не будувати ніякі драбини, нічого подібного. Просто вилетіти зможу і все. О, максимальна висота для будівництва. Значить, треба трішки спуститись. І повністю вже зібравши себе в руки, я починаю будівництво супутника. І маленькими кроками обичний якийсь камінець ставав чимось похожим на супутник, чимось похожим на те, що я бачив в себе в голові. Спочатку побудувався перший модуль, потім другий, а потім уже і сформувався весь супутник. Так, ну і готовий вам представити супутник Притули. Фух, заморочився я трішки з ним. Кварцу у мене зовсім уже нема. Всередині я ще трішки не доробив, але ззовні він вообще крутий. Він вообще чотенький. Прям хорош. Чуть-чуть ось тут мені не хватило. І знизу він виглядить, щас я вам покажу як. І знизу він виглядить ось так. Доволі вообще круто, мені кажеться. І ще десь приблизно через двадцять хвилин ігри мені приходить відео з мого спутника, а відео містить ось такі кадри. Хлопці, тільки що таке побачив со спутника. Прийшло відео, що десь поблизу Взірвалась величезна бомба. Ядерна зброя, якусь... Це, мабуть, орки використали якусь ядерну зброю, і вона на координатах тисячу і тисячу. Це... Це в ту сторону десь. Я планую щас туди полетіти і розібратися, що ж там случилось. Щас подивимося, я точно туди лечу? Так, да, я лечу в тому напрямку. Ось воно. Дивіться, це капут. Це така велетенська розруха. Дивіться, яка тут дирка. Просто огромна. Просто максимально велика дирка. Тут ще якісь штуки літають. Це, мабуть, якісь мутанти від ядерної зброї. Я просто не розумію. Дивіться, яка тут дирка. Просто щось неймовірне. Добре, що воно не впало на мій Крим, але представте, як би було обідно, аби ця вся дирка сформувалася в мене в Криму і просто стерло мій Крим з лиця землі. Це просто пацики капут. Я оркам це просто так з рук не зійде. Я думаю, що прийдеться мстити. Дивіться, як мені попало стріли якоїсь. Я навіть не розумію, що це случилось. В цьому мій розказ підійшов до кінця. Якщо тобі сподобалось відео, не забувай поставити лайк та підписатись на мій канал. До речі, на момент монтажу у мене на каналі майже двадцять тисяч підписників. Хотілося б перепригнути цю цифру. Також не забувайте, що силочка на цю мапу є в описі під відео. Не забувайте заходити на мій Діскорд. А, ну і ще я прикупив свій новий мікрофончик. Думаю, ви замітили. І в принципі все. Всім пока.